Всім привіт! Мене звати Viktoriia Stelmakh, я засновниця найбільшої україномовної групи у Фейсбуці «Прикорм його хитрощі, нові ідеї, свіжий погляд». Також я привітній нутриціолог та харчовий педагог у привітній клініці. Дивіться, сьогодні наша тема буде, як завжди, сто раз вже обговорена, але, як виявилося, помилки навіть є в тому, що вже прописано мільйон раз. Це перехід на тверду їжу. Отже, сьогодні говоримо саме про перехід на тверду їжу у дітей, які були на пюре. Тут є нюанс. Батьки дітей, які не П Л В, зараз подумають, а, нафіг нам це дивитися, ми це, це взагалі не про нас, нам, нас з цим все добре. Ні, це не так. Ви також робите одну з помилок, які я зараз буду перелічувати. Давайте почнемо. Добрий ранок всім! <laughs> Як вам сніжок у березні, як завжди, весна? Чудово. Дитина щаслива, це головне, правда? Давайте дивитися. А, дивіться, а, перша помилка, яку допускають всі, це вік, в якому треба робити переход на тверду їжу. Якщо прописані є норми, рекомендовані переходу вісім-десять місяців, це не означає, що ви повинні починати цей перехід в десять місяців або після десяти місяців. Дитина за всіма рекомендаціями повинна бути вже на твердій їжі до десяти місяців. Тобто перехід ви починаєте не в дев'ять з половиною, навіть не в дев'ять і тим паче не в десять. Чесно кажучи, з моєї практики, з власного навіть досвіду з моєю дитиною, перехід ми почали в сім з половиною місяців. Вже у вісім-вісім десь тиждень вона спокійно собі їла тверду їжу. І це було чудово, це просто було неймовірно, мені одразу стало легше, стало менше роботи. Я просто сиділа і насолоджувалася разом з дитиною, поїдаючи ту тверду їжу. Але суть у тому, що, дивіться, а, я раджу дійсно, а, якщо ви обрали, обрали гомогенне пюре, не сидіть на ньому довго, я вас дуже прошу. По-перше, дивіться, чому перехід на тверду їжу настільки важливий. Це підтверджено стоматологами, це підтверджено логопедами. Є купа безліч досліджень, що діти, які перейшли на тверду їжу пізніше, там дев'яти-десяти місяців, вони мають вибірковість у харчуванні. Я вже мовчу про оральні навики дитини. Чому в мене літає знову ця мошка? Так от, Ви обрали гомогенне пюре для своєї дитини. Не сидіть на ньому довго. Хай дитина навчиться на ньому правильно ковтати. Від початку дитина вміє ковтати та смоктати. Коли дитина вживає пюре, дитина вчиться ковтати щось інше, більш щільної консистенції, коли гортанні м'язи адаптуються до ковтання чогось більш щільного. Ви пройшли цей етап. Не затримуйтесь на ньому. Подавали то гомогенне пюре з блендеру там взагалі на максимуму, ну хоча б тижні два. Далі рухайтесь поступово далі, починайте поступово загущувати консистенцію. Я не кажу вам одразу переходити на виделку, давайте хоча б менше збивайте тим блендером ту їжу. Деякі дівчата взагалі починають прикорм з чавленого з виделкою, і вони набагато швидше переходять з дітками на тверду їжу. Це круто, тому що ротова порожнина поступово адаптується. Запам'ятайте, поступово. Воно все не робиться отак от. Я вже про це говорила, здається, в минулому відео. Далі, ви перейшли там, менше ви блендерите, далі ви чавите виделкою, далі ви можете або менше чавити виделкою, або брати звичайну товкучку для пюре, коли виходять такі грудочки. Далі ви взагалі використовуєте нож і дрібне нарізання. І тут ви доходите до останнього етапу, дрібні кубики. І що тут відбувається? Все. На цьому ви і зупиняєтесь. Моя дитина їсть тверду їжу. На якому ви етапі? На останньому. Який це останній? Ну, там, де дрібні кубики. І, ну, отак ми їмо їх з ложки. Чому дитина після переходу на тверду їжу, чому мама досі годує дитину тими кубиками? Бо дитина ще не може взяти їх в ручки, нагрібає повну жменю, донести не може, ляпає по роту. Звичайно, не може, тому що ви упускаєте один єдиний момент. І дійсно я не розумію чому, тому що в пості він описаний, при тому чітко показано, що повинно бути. На останньому етапі, точніше на фінальному етапі, якщо це припадає на вісім-дев'ять місяців, там хто коли почав, я все-таки за більш ранній початок переходу на тверду їжу, десь з семи, семи п'яти, поступово, поступово, поступово. Ви вже можете починати, не затримуйтеся, дійсно, всі проблеми через це, я вам гарантую. А, ви... Та ладно! Seriously? Я хотіла ваншот зняти. Дякую. <laughs> Про що ми говорили? Так от, помилку, <laughs> зараз, про яку, яку допускають всі. Чомусь ви вважаєте, що тільки діти на Б Л В мусять їсти їжу брусочками. Хм. Ні, шановні, коли ви перейшли на фінальний етап твердого пропонування їжі, Ви пропонуєте дітям комбіновану подачу, тому що кубики дійсно вчать дитину правильно жувати. Але дитині буде набагато легше з ними впоратись, коли дитина вже має пінцетний захват, який починає розвиватися в когось вісім, в когось в дев'ять місяців. Є діти в нас навіть в марафоні зараз, які в шість місяців вже показують пінцетний захват. Диво дивне, чудо чудне, взагалі бомбезно. Але ви всі чомусь опускаєте цей момент. Коли ви перейшли на фінальний етап, ви не пропонуєте дитині просто кубики, ви пропонуєте дитині комбіновану подачу. Що таке комбінована подача? Це брусочки довжиною з ваш вказівний палець, для того, щоб дитина могла вхопити їх нормально, а не з мізинчик, який дитина навіть підняти не може, тому що до цього дитина лише їла з вашої ложки, а також кубики, які дитина може як і взяти хапанням, крупна моторика, так само може і поступово тренувати пінцетний захват. Дивіться, в чому суть. Навіть в нашій групі інтенсив приходять дівчата вісім, там, дев'ять, десять місяців. Вони кажуть, ми на твердій їжі, але якось отак все з ложки. Дивишся на подачу, кубик на кубик і кубик на кубик, і, звісно, дитина просто сидить собі пасивно. Все. Нема ніякої дії. По-перше, не дають їжу, що можна взяти. По-друге, якби, а що дитині робити? Та він знущається. Понеділок я ловлю дзен. <laughs> З чого всім і раджу. Сподіваюся, вас це не дуже турбує. Дивіться, в чому суть. Ви перейшли на тверду їжу. Ви подаєте динь, ди, дині, дитині після цього на столик, на білу звичайну тарілку. Нагадую, що за рекомендаціями дитину важливо якнайшвидше перевести на звичайну білу тарілку, як у вас. В групі навіть десь відео є від мене, як навчити дитину віддавати цю тарілку. Поступово привчати, щоб дитина це сприймала як ритуал на завершення трапези. Це варто робити від початку, якщо ви не хочете літаючих тарілок по хаті. Так от, у вас є комбінована подача. Не знаю, як тут видно, боюсь, що той перець зараз полетить. У вас є брусочки, у вас є кубики. Звісно, в іншій кількості. У вас оце лежить на столі. Що відбувається? Дитина бере оце отак. Чому отак? Бачите? Розмір з палець, довжина довше, ніж дитячий кулачок. Це обов'язково, тому що оцей, якщо ви не хочете, щоб дитина напихала йому так рот, дитині треба навчитися що? Кусати. Ваші діти вчаться відкушувати саме на брусочках. Це відбувається, оцей кінчик, який стирчить, вони роблять.
Відкушують. І не просто відкушують. Вони вчаться відкусити шматок безпечний по розміру для них. І такий, з яким вони можуть впоратися в роті. Якщо дитина відкусила забагато, дитина може мати рвотний рефлекс, дитина може плювати їжею. Це ви все можете, чому так відбувається, відбувається, подивитися в наступному відео. Я дам посилання під цим відео на нього. Це нормальні етапи, але дитина повинна навчитися для того, щоб в майбутньому не напихати рота, відкушувати. Далі дитина, далі дитина вчиться переміщувати їжу по роту. І цим нам допомагають кубики. Дитина як бере кубик? Двома пальцями. Пінцетний захват. Дитина чітко контролює, куди потрапляє цей кубик. Дитина його не пихає от туди. Дитина кладе його на кінчик язику, переміщає на жувальні зуби, молярні дуги, жує за допомогою м'язів язику та щік переміщає на центр, піднімаємо язик під піднебіння і ковтаємо. Отже, брусочки є обов'язковим етапом пропонування для дитини, коли дитина завершила перехід на тверду їжу, бо вони вчать відкушувати і кусати правильний, безпечний шматок для дитини. Кубики вчать дитину не набивати рота та правильно, ефективно жувати. Тобто оці всі моменти не запускаються в один раз. Це те, що я проговорила. Блін, який перець смачний. Це те, що я проговорювала в минулому відео. Друга, <clears throat> найбільша помилка, яку батьки допускають, коли вони з пюре перейшли на тверду їжу. Ми, нам один рік, нам десять місяців, нам півтора року, ми на Б Л В. Читаю анкету, почали з пюре, перехід вісім, дев'ять, десять, в кого там рік. Я кажу, а яке у вас Б Л В? У вас не Б Л В. З восьми місяців у всіх дітей просто тверда їжа, finger foods. Це solid food, тобто це етап, такий перехідний етап в дорослішанні Ну, якби, е, вживання їжі. Неважливо після восьми місяців, на якому виді прикорму ви були, на пюрешках чи БЛВшках, взагалі немає різниці. Після восьми місяців всі діти просто вживають тверду їжу по безпечній подачі. Просто БЛВшники це, цьому вчаться від початку, а пюрешники цьому вчаться поступово. Але, в принципі, зберігається якийсь баланс в плані того, який був вид прикорму на початку. БЛВшників, звичайно, ніхто не догодовує, а пюрешники, які були на пюре і перейшли вже на тверду їжу, дуже часто батьки дозволяють собі догодовувати їх. І тим самим заважають дитині. Заважають дитині концентруватися на їжі, заважають дитині відпрацьовувати моторні навики, заважають дитині вправно жувати, тому що дитина щось взяла в рота, ще жує, а мама вже сидить з ложкою. Не напрягайте їх, дайте їм шанс, можливість і час на практику. Куди ви всі спішите? Я не розумію. Тобто, так, дійсно, перейти на, на тверду їжу – це дуже важливо. І дуже важливо зробити це швидко. Саме швидко в плані встигнути до десяти місяців. Але не бігти поперед батька в пекло. От все, перший день там я чавила, другий день вже різала, четвертий, о, вже годую ложками, а, з кубиками, ми на твердій їжі. Хорей! Ні, ви не на твердій їжі. Ви далеко не на твердій їжі. Дитина вчиться до року їсти. І якраз тверда їжа повноцінно вчить дитину їсти. Розвиваються навики, розвивається оральна моторика, жування, повноцінне ковтання, переміщення їжі в роті. Це все дуже важливо. Отже, я дуже хотіла це зробити швидко, але це... Ще раз. Коли ви починаєте перехід на тверду їжу, ви повинні його почати до десяти місяців, навіть до восьми місяців або у вісім місяців максимум. Для того, щоб до десяти місяців ваша дитина вільно харчувалася твердою їжею. Це важливо тому, що з восьми місяців до десяти місяців у дітей відкривається вікно можливостей. В цей період вони найбільш активні, найбільш просто готові для того, щоб працювати, щоб щось дізнаватися нове, досліджувати, використовувати, реалізовувати свої навики. Оце вікно можливостей вісім-десять місяців, вам здається, що це довго. Це дуже швидко. І от саме воно є основним, прям основним періодом, коли дитина вчиться вірно їсти.
От просто в ці два місяці дитина вчиться всьому. І відкушувати, і ковтати, і жувати, і керувати вперше ложкою. Хоча коли доно, не, не доносити до рота правильно, про нагрібання мова не йде ні в якому разі, це ще зарано. Це БЛВшники в такому віці ще більш-менш можуть вже нагрібати, якщо вони шести місяців сиділи і вже вільно використовували ложку, знайомилися з нею. Так, це можливо. Але діти, які були на пюре, від початку вони це все відпрацьовують. Знову, перехід на тверду їжу ви починаєте в сім і п'ять — вісім місяців, не пізніше. І цей період не повинен у вас затягуватися на три-чотири місяці. Якщо дитина має рвотний рефлекс, ви боїтеся, дивитеся минуле відео і рухаєтеся далі. Якщо ви робите один крок вперед і два назад саме в цей період, це ого-го, яка проблема. Це дійсно критично, тому що дитина губиться. Вона розгублена, вона не розуміє, що робити. Обов'язковий перехід на тверду їжу до десяти місяців. Не почати, а дитина вже в десять місяців повинна бути на твердій їжі. Тому що від цього залежить розвиток щелепної кістки, орофаціальні м'язи, які відповідають не тільки за переміщення їжі в роті, а й за мовлення дитини в майбутньому. Три. По дослідженням, діти, які пізно перейшли на тверду їжу, страждають на вибірковість після року, частково або повну. Дослідження дві тисячі вісімнадцятого року. Не таке й старе, знаєте, тому що зараз взагалі на це дуже великий акцент роблять, і дійсно це підтверджується, підтверджується, підтверджується. Далі, коли ви перейшли на тверду їжу, ви не, запу... не, зас... не зупиняєтеся на кубиках. Ви що робите? Ви пропонуєте дитині, викладаєте перед дитиною їжу. Це брусочки, кубики. Та якщо дитина вже сидить в стільці, ложка з кисломолочкою, з кашею, неважливо, поруч з дитиною, ручкою вбік, для того, щоб дитина вчилася координувати рухи, відпрацьовувала моторику. Це етап навчання, етап великих можливостей для дітей. Для дітей. Третій момент. Коли ви перейшли з пюре на тверду їжу, по рекомендованому поступовому переходу, у вас вже ніяке не Б Л В. У вас просто прикорм. Просто звичайний прикорм. Дитина їсть тверду їжу по безпечній подачі. Господи, навіщо я це зробила? <laughs> Така одразу відьмочка стала. Так от, перестаньте панікувати. Всі дітки мають рвотний рефлекс, всім важко, ви боїтеся, не проєцюйте свої страхи на дітей, не затримуйтеся з цим. Кожна консультація у мене починається з двох проблем. Ну, мультики я не беру, про це вже достатньо говорилося і писалося всюди, де тільки можна. Суть у тому, дві основні проблеми, які є у всіх, в кого діти після року не їдять.
Перше, це змішана консистенція, коли батьки фрукти, овочі дають шматочками, а все інше дають пюрешечкою, тому що дитина не може вправитися з м'ясом і випльовує його, що є, в принципі, нормально, тому що як дитині навчитися, якщо їй не дають навіть можливості? Мішана консистенція – це перша велика проблема, яку допускають всі. Друга велика проблема, яку допускають всі, це пізній переход на тверду їжу. І отут у мене ще вимальовується, чому записалося це відео. Третя така міні-проблема, але вже яка промальовується в мене по вибірці. Реально, блін, фокус-групу вже зібрала майже. Чому дитина не їсть там? Ми перейшли на тверду їжу вчасно, але дитина не їсть. Не вміє кусати, давиться їжею, набиває рота, відкриває рота тільки на ложку. Тому що ви не дали повноцінний оцей фінальний етап переходу на тверду їжу, оцей фінал феєричний, дитині прожити, коли дитині викладають і кубики, і брусочки. Все. Дякую. Отже, я не буду, як в кожному відео, повторювати в сотий раз повторюю. Я просто скажу основне. Суть цього відео була в тому, щоб пояснити вам, що коли ви робите плавний та поступовий перехід для дітей на тверду їжу, він повинен починатися не в десять місяців, а в сім з половиною – вісім місяців. Для того, щоб дитина до десяти місяців вже вільно могла прогодувати себе самостійно. Ну, там, як я кажу, не в ліс бігти кабана забивати та там, його смажити і подати всім на тарілочці золотою кайомочкою. Ні. Дитина повинна їсти самостійно. Дитина не буде їсти, якщо ви не дасте їй можливості. Дитина не буде їсти, якщо дитина не вміє їсти. Будь ласочка, ну не затримуйтесь з тим переходом. Ну дійсно, це ви не уявляєте, наскільки це несе багато проблем у майбутньому. Як там кажуть деякі, та дитина не готова всьому навчитися, я не бачила, щоб в садку хтось не жував. А я бачила. У мене половина привату такі, які в садку навіть шоколадне печиво лижать, лижуть, лизькають, не жують, тому що не вміють, а дитині чотири роки. І таких тьма тьмуща. Куди дитина встигне? Конкретні є якісь віхи розвитку дитині, і ви, вам підказують, вам кажуть, є рекомендації, коли що повинно приблизно стартувати в дитині. Ви якось дивіться на свою дитину, оцінюйте свою дитину, до чого вона готова. Приклад з наших груп інтенсив. Я боюсь переходити на шматочки, ми їмо пюре, я не можу, я не можу. Давайте я вам доведу, що ваша дитина готова. Тест на навики. Проходять тест на навики, мами. Я просто не дихала, але я в такій ейфорії. Так, ви в ейфорії. Я кажу, ви бачили, на що ваша дитина здібна, до чого ваша дитина вже готова. Я в шоці. Вона дійсно це вміє, вона жує.
Прикиньте, так, вона жує, тому що по віку воно якраз тут і стартував цей навик жування. Але для того, щоб воно відбувалося правильно, його треба мотивувати, стимулювати і практикувати, щоб довести це до ідеалу. Це не важко. Ще один момент, до речі, забула, помилку, яку роблять теж багато батьків при переході. Вони дуже часто затримуються, затримуються на якомусь етапі дуже-дуже довго. Ну, може, тому що їм зручно. Але суть не в цьому. Не затримуйтесь. Якщо ви перейшли з блендеру на виделку, і дитина нормально це сприймає, нормально сприймає, не сидіть на цьому тиждень. Три-чотири дні досить. Нова консистенція. Поступово, як я показувала в минулому відео, як правильно давати з ложки це все робити, як правильно подавати дитині ложку. Притримуйтесь цього, і вам жити буде набагато легше. Пройшли цей етап, дитина не, не робить цього, ви правильно даєте ложку. Все, поїхали далі. Наступний етап, чавлена, потім рублена. Все чудово, з'являються жувальні рухи, ви бачите, як язичок випихає їжу з рота, отже, м'язи запустилися. Все, переходити на кубики та брусочки. Брусочки вчать дитину кусати і відкушувати безпечний шматок їжі для неї. Кубики вчать дитину правильно жувати, правильно переміщати їжу в роті. Все, ніякої магії. Звичайна такі, такі собі фізіологія. Це дуже просто. Знову таки, навчіться розуміти ваших дітей, навчіться зчитувати їх. Ставте завжди себе на їх місце, що їм може подобатися, а що ні. Вони не повинні бути такими, як ви. Спробуйте бути на секунду такими, як вони. І тоді все буде фантастично. Все. На цьому все. Зараз буду здивована, якщо цей мужик перестане дрелити, коли я записала це відео. Коротше, всім гарного тижня. На цьому тижні я дуже сподіваюся, що буде ще одне відео, але не про прикорм. Воно буде доволі таки цікаве. Не знаю, хтось скаже, що це крик душі, але це буде не крик душі. Я просто, чесно, я не розумію багато речей в цьому житті, <laughs> як і більшість. Але скажу так, ефір буде про а, марафони, вебінари, а, меню, блогерство і всю оту фігню, яку ви так обожнюєте споглядати в інстаграмі. Поговоримо про це. Розкажу вам пару таких таємниць, може ви все-таки зробите якісь висновки нарешті і почнете не просто там дивитися і <gasps> робити так, а почнете критично мислити. І ще один момент. Десь на цьому, на наступному тижні у нас буде новий маленький продукт. Можливо, хтось десь вже і бачив, але Не кажіть, тому що ми ще нічого не презентували, але скоро презентуємо. Я знаю, що він вже без презентації, він вже просто вау. <laughs> Якби люди його хочуть, люди його беруть і тому подібне. Як сказала дівчина, яка займалася розробкою <laughs> цього проекту разом зі мною, точніше, я разом з нею, напевно, я вже не знаю, як каже. Сарафанне радіо працює. Так, воно працює. А нас багато хто знає. Тому так ми працюємо, і ми щось робимо, і взагалі ми бу-бу-бу-бу-бу-бу. <laughs> Коротше, з вами була Віка, чи просто Стельмах. Віка Прикорм. Віка Стельмах з групи «Прикорм», його хитрощі, нові ідеї, свіжий погляд, дитячий нутриціолог та харчовий педагог привітної клініки. Я бажаю вам ще раз гарного дня, бажано без тривог, тому що вже зранку почалося. Але рухаємося далі. Всім па-па!